Люденьки, всім привіт! Перед вами автомобіль, під капотом якого встановлена одна з найнезвичніших комбінацій силової установки і коробки передач. Ну, це, звісно, за версією деяких моїх підписників, які писали дещо незадоволені коментарі під попередніми відео. Як це так, двохлітровий турбодизель, всього на сто п'ятнадцять кінських сил і суха роботизована коробка ді ес джі ді кю двісті. По суті, нічого нового VAG не придумав. Такі речі зустрічались доволі таки давно. В першу чергу в комерційному транспорті Volkswagen Caddy мав задушений два нуль турбодизель, навіть не те, що на сто п'ятнадцять, а сто два — сто п'ять кінських сил. Те саме Volkswagen Transporter, він не завжди має сто п'ятдесят кінських сил двохлітровий дизель, як, наприклад, на тому самому Passat. Ну, але зараз два нуль турбодизель – це, умовно кажучи, база, і про один і шість турбодизель ми можемо забути не те, що на деякий період, а, мені здається, і назавжди, тому що цього двигуна більше в лінійці немає. Давайте поговоримо про плюси, мінуси і що робити далі, як жити далі без один і шість турбодизель. Але перед початком відео прошу долучитись до важливого збору на дрон ді джей ай Mavic три для бійців шістдесят п'ятої О М Б Р, на який ми назбирали трішки менше половинки. Реквізити, посилання на банку є в описі до відео, ку ар код на екрані, долучіться будь-якою посильною сумою. Мій донат також виводжу на екран і погнали далі говорити вже про двигуни. Коли це сталося і що з цим всім тепер робити, як далі жити без такого економного, ефективного і доволі таки недорогого один і шість турбодизеля? Сталося це з переходом на нову платформу ем кю бі Evo десь на порозі дев'ятнадцятих і двадцятих років з появою нових моделей Golf вісім, Octavia чотири, Leon чотири, бі вісім Passat у рестайловій версії і всі нові моделі, які почали продукуватися саме з цього періоду часу. В них більше немає один і шість турбодизель, є тільки два нуль. І що в цьому доброго? Доброго в цьому доволі таки багато, в першу чергу для самого виробника і <laughs> для тих, хто займається, наприклад, підбором запчастин та ремонтом автомобілів. Тому що окремий двигун зі своїм блоком, це завжди збільшення номенклатури запчастин, завжди якісь можуть бути проблеми з пошуком необхідних деталей під свій код двигуна. А VAG в цілому славиться тим, що у нього в одному поколінні може бути величезна купа двигунів з різними кодами, і знову ж, з однієї сторони, це погано, тому що купа запчастин, датчики, які можуть не підходити, їх кількість може змінюватись. З іншої сторони, це добре, тому що новий двигун з новим кодом – це, по суті, рішення попередніх проблем, які були в попередніх двигунах. Тобто це не те, що там зробили один двигун, в якому десять років одна й та сама болячка. Ні, але ну, от є такі нюанси.
По-друге, при виробництві доводиться знову ж таки закладати кошти і час на розробку нового двигуна, на його тестування, а потім ще й на збирання. Це, ймовірно, окремі люди чи окремий підрозділ, який збирає один і шість двигуни, потім окремо, які збирають два нуль двигуни. Це, звісно, різні блоки. Раніше один і шість турбодизель мав, не мав, точніше, навіть блоку балансувальних валів, а блок балансувальних валів був у два нуль турбодизель. А тепер VAG просто взяв і залишив одну базу, один блок з балансувальними валами і просто різні варіанти потужності, які досягаються навіть не стільки зміною, як раніше було. Та в один і шість інші форсунки стояли, інша турбіна стояла. Тепер просто один блок, одна головка, менша трішки турбіна і просто інше налаштування форсунок, екологія, головка, впуск, випуск ідентичне. Тобто з однієї сторони добре, є суттєве покращення, з іншої є мінус, можливо, для суттєвих економістів, які любили давити той один і шість при сімдесят-вісімдесят на найвищій передачі. Але є також і мінус, тому що якщо ми говоримо про пригон автомобілів до нас в Україну, з-за кордону, Німеччина в першу чергу, то це мінус суттєвий, тому що у нас же ж розмитнення, акциз розраховується від кубічних сантиметрів. І скільки б там потужності не було, тепер за плюс-мінус той самий Гольф чи Октавію, яка раніше, які раніше вважались бюджетними, треба заплатити більше, ще не зважаючи навіть на те, що самі автомобілі стали коштувати дорожче. Ще й розмитнення тепер через ці двигуни стало дорожче. З іншої сторони, чому така ще причина? Справа в тому, що один і шість турбодизель в останніх поколіннях, нагадаю, мав потужність сто п'ятнадцять сто двадцять кінських сил, якщо це Passat або Superb, наприклад, і це, по суті, межа його можливостей. Тобто його було вже форсовано доволі таки неслабо, і йому стало складно вписуватися в екологічні норми, які прийшли от на стику якраз дев'ятнадцятих-двадцятих років, коли з однієї сторони тиснуть гібриди, з іншої сторони тиснуть електромобілі, і дизелю вже було доволі таки складно вжитися, особливо малокубатурному, повторюсь, високофорсованому. А нагадаю, що якщо з дизеля витискати максимум, що він може, у нього не те, що лінійно, у нього з дуже великою прогресією починає зростати кількість викидів оксиду азоту. І це є доволі таки, по-перше, небезпечно для здоров'я, по-друге, через це збільшується податок і в цілому різного роду там штрафи, заборони на в'їзди і так далі і тому подібне. Що стосується два нуль зі зменшеною потужністю сто п'ятнадцять кінських сил, то він працює, умовно кажучи, в половину своїх можливостей. Він не так тепло навантажений, тобто ризик виходу його з ладу передчасного через те, що з нього витискають максимум, постійно крутять на якихось високих обертах, він взагалі мінімальний. Мало того, що раніше два нуль турбодизель на сто п'ятдесят кінських сил бігав і продовжує бігати півмільйона і більше, то я навіть не знаю, скільки зможе пробігати цей двигун з такою комбінацією, при тому, що у нього у порівнянні зі ста п'ятдесятисильним Менша турбінка і, повторюсь, трішки інші налаштування форсунок, навіть при тому, що самі форсунки стоять такі ж самі, в них просто карти калібрування дещо інші. Той самий впуск, той самий випуск, тобто настільки уніфікували цей двигун, що навіть з однієї сторони це є добре. Чому? Тому що, придбавши автомобіль з таким двигуном на сто п'ятнадцять кінських сил, зробивши йому Stage два, ви за мінімальну доплату отримуєте доволі таки потужний і паралельно економний автомобіль, тому що, та, у нас тут стоїть суха роботизована коробка передач, але вона семиступенева, в ній не треба міняти оливу. При цьому ви маєте достатню потужність, сто п'ятдесят коників на дизелі, це доволі таки непогано. І, як то кажуть, і двигуну від цього непогано. Як раніше, в принципі, роздували сто десять сто п'ятнадцять кінських сил до ста тридцяти шести ста сорока, Stage один роблячи. І не знаю навіть двигуни, як після цього бігали, до речі, власники і ті, хто робили подібні речі, напишіть в коментарях. То тепер це зробити простіше і безпечніше. Ще одна позитивна річ, яка особливо відчувається саме під час їзди, особливо в місті. Новий двигун, двохлітровий, навіть при тому, що він має сто п'ятнадцять кінських сил, має більше моменту, і з низів він тягне набагато цікавіше. Ще одна позитивна річ такого рішення два нуль турбодизель з малою потужністю, це, як я говорив раніше, в один і шість не було блоку балансувальних валів, а тут блок один, блок балансувальних валів також присутній. Цей двигун з такою потужністю неймовірно тихий навіть от в Гольфі і Октаві, бо раніше один і шість цокотів, торохтів і найголовніше вібрував. Його в салоні було відчутно, особливо якщо починати його крутити. А зараз стало комфортніше, стало тихіше і, повторюсь, це неймовірний плюс, е, такого переходу. І хочу окремо замовити слівце саме про екологічну складову. Мені здається, все правильно зробили, адже якби залишили один і шість і щоб він вписався в екологічні норми, йому зробили ще складнішу систему екології, це вбило б не тільки конкретно цей двигун і бажання на вторинному ринку купувати автомобілі з таким двигуном, це б могло вбити дизель в цілому, тому що так, наскільки ускладнили в Е А двісті вісімдесят вісім систему екології, не ускладнював ще, до речі, ніхто з виробників. І одразу ж невеличке, знову ж таки, мабуть, плюс. От щойно продіагностував цей Гольф два нуль, сто п'ятнадцять кінських сил, пробіг двісті сорок п'ять тисяч кілометрів, в нього щойно пройшла регенерація, і по показникам стану сажового фільтра на двісті сорок п'ять тисяч у нього стан кращий, ніж у мене на Audi після декількох мийок на пробігові двісті три тисячі кілометрів. Ще з попередньою версією двигуна, з більшою потужністю і з більшою масою кузова автомобіля.
Тому, як бачите, ево-двигуни, вони не настільки і погані, особливо в плані екології. Вони значно економічніше стали, реально витрата пального навіть на ста п'ятдесятисильному вражає. два нуль, я вже попередньо показував, що менше чотирьох літрів на трасі споживає при стабільній швидкості дев'яносто, сто, сто десять, і це неймовірно круто. По суті, виходить так, що плюсів насправді більше, ніж мінусів. Я не знаю, чому так негативно реагували під попередніми відео люди, тому що, давайте порахуємо ще раз, ресурс збільшився, стало простіше з запчастинами, з ремонтом, тому що все уніфіковано, навіть якщо ви будете потім через <laughs> десять років десь шукати на розборці, це буде набагато легше якусь деталь зібрати, підібрати навіть від ста п'ятдесятисильної версії, ніж от зараз попередньо було там різні один і шість, два нуль і так далі. Двигун став тихіше, двигун став менше вібрувати, тобто більше комфорту, двигун став менше теплонавантажений і він має менше механічне навантаження, а це якраз дає доволі таки непоганий ресурс цьому двигуну. І в цілому ми отримали більше тяги з нижчих обертів при тій самій потужності. І єдиний тут мінус, мабуть, це тільки вартість розмитнення, яка важлива саме для нашого українського ринку на території Європейського Союзу, там в Німеччині в тій самій, це особливу ролі не грає, тому що там податок транспортний вираховується саме по об'єму викидів, а не по потужності чи об'єму, чи чомусь подібному. Поправте мене в коментарях, до речі, якщо я тут в чомусь не правий. Ще який момент по додатковому об'єму двигуна в лінійці в цілому двигунів Д В З. Це ж окремі патенти, окремі якісь процедури сертифікації, випробувань, допусків і так далі. Це також і фінансово, і бюрократично ускладнює процедуру виводу автомобіля з таким двигуном на ринок. Тому, як мені здається, зробили все правильно, жаль, не зробили так раніше. Ем, ну і, в принципі, в цілому враження. Мені сподобалося їздити, та, він не стріляє як два нуль там, на сто п'ятдесят чи на сто дев'яносто кінських сил, але якщо ми беремо і рівняємо один і шість попередній на сто п'ятнадцять і два нуль теперішній на сто п'ятнадцять, повірте, сідаючи з одного автомобіля в інший, це небо і земля. По всім параметрам, які я перелічив, по комфорту, по тязі, по там, вібраціям, по звукам і так далі. Ну і найголовніше, це вже коли підійде питання до ремонту, теж буде простіше, тому що запчастин наявності має бути більше. Це не вести там кожну деталь на кожен код і тримати їх в наявності, чого дуже часто в попередніх версіях не робили. Треба там замовляти якусь там, наприклад, свічку чи якусь детальку, і чекати треба два, три, чотири тижні, поки їх з Німеччини привезуть. Іноді буває навіть і довше. Датчики, знову ж таки, і так далі. А тепер все більш уніфіковано, але є, мабуть, ще один мінус такий невеличкий, особливо для любителів двигунів внутрішнього згорання, це те, що оця ситуація з, зі спрощенням якби, кількості версій двигунів говорить про те, що ми підходимо до ери закінчення в цілому життя дизелів. Хоча вони ще будуть жити, звісно, в комерційній техніці, в автомобілях, які їздять на далекій відстані і так далі, але гібриди, електромобілі, гібриди бензинові, все ж таки потихеньку дизель витісняють. Який би він вже високофорсований, високотехнологічний не був, уже про нього, мені здається, в наступні десь п'ять-десять років саме про нові, скоріш за все, ми забудемо. Ваші думки, враження, чи цікава вам була така інформація, лишайте внизу під відео. Трішки пізніше поговоримо ще й про сухий робот, як окреме фе, на яке дуже часто звертають увагу в оглядах моїх автомобілів в коментарях. Дякую вам за увагу. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все пишіть внизу. І до нових зустрічей.